Привіт, любі глядачі на каналі Любові Завальнюк. Мені дуже приємно, що ви зайшли на мій авторський канал. І дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний контент, за те, що ви ставите вподобайки, поширюєте це відео, таким чином популяризуючи інформацію цього каналу. Дуже вам велике дякую. Сьогодні ми поговоримо про парад планет. У нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Пане Ігоре, дуже цікава передача вийшла в нас з вами про комету і знак для людства, який ми отримали цього року. Це був дуже важливий знак. І зараз ці планети шикуються в один ряд. Розкажіть, що це буде.
Добре. Ну, справа в тому, що преса називає це парадом планет. Але це не зовсім парад. Якщо ми беремо класичну астрономію, то парад планет, коли усі планети вишикуються в одну лінію по один бік від Сонця. Така ситуація в нас була у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, у минулому столітті, коли всі планети вишикувалися у ряд. Оце парад класичний, астрономічний. Чому астрономи називають оце явище вишикуванням планет, вирівнюванням планет? Тому що планети не в один ряд стоять, вони знаходяться в вузькому секторі простору. Близько один до одного, але не, не попадають на ідеальну лінію. Але вони всі знаходяться в одному секторі неба, і можна буде побачити усі планети разом. Спочатку шість планет, а з двадцять восьмого лютого до них доєднається Меркурій.
Угу. Як це буде впливати на життя людей і як взагалі це буде історично впливати на цілий світ?
Ну, давайте з точки зору ведичних вчень розберемо. Планети – це чакри космосу. Джіотіш, і не тільки джіотіш, деякі системи нетрадиційної медицини, народної медицини індійської, які побудовані на, на ведах, вони вважають, що кожна планета – це чакра космосу. І тому в нас є чакри, і є чакри в космосі. Вони відповідають одне одному. Якщо в космосі активується чакра космічна, то активується і чакра всередині людини.
Угу.
Зазвичай йога таким чином планети до чакр відносить. Марс – це Муладхара, перша чакра. Друга чакра – це місяць. Третя чакра – сонячне сплетіння – це сонце. Четверта чакра – Венера, п'ята – Меркурій, шоста Аджна – це Юпітер. Е, Сахасрара відповідає центру галактики, а Сатурн відповідає кала-чакрі, яка знаходиться у нас на шиї на два, на два пальці вище за вішудху.
Тобто ось тут.
Так, це е, чакра Сатурна.
Ух ти.
І це так, а є інший вигляд, Джіотіш інший момент нам пропонує у порядку віддаленості від Землі. Спочатку знаходиться небо Чандри, це місяць, потім знаходиться небо Венери, Шукра, потім знаходиться небо Сонця, Сур'я, небо Марсу, Мангала, небо Юпітера, Брихаспаті і небо Сатурну, Шаністера. Є ще так.
А і розташовані вони знизу до гори чи згори донизу?
Ні-ні, вони розташовані там дивні, ну, вони з'єднуються енергетичними каналами, така складна схема, але не, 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 не відповідає дальність планет і розташування чакр, воно не співпадає так просто, там співпадіння складне.
Угу.
Тобто на небі ми будемо бачити планети, які є космічні чакри. Такі ж наші чакри від того будуть активуватися, так званий чакровий міст.
Угу. Як правильно взаємодіяти, коли починають всі чакри працювати? Можна робити якісь практики? Як це буде впливати на наш енергетичний стан?
Оце дуже цікава справа в тому, що якщо бачите головних планет, наприклад, у тому самому Джіотіші, сім, сім нот, сім кольорів. Тобто велика седмиця, всього по сім. Воно пов'язано одне з одним. Пов'язана велика сімка. І сім кольорів можна просто собі уявити. Наприклад, зробимо так, спробуємо уявити собі червоне, червоне сяйво. Деякі люди зараз спробують і не зможуть. Чому в них чакра не активована? Або якщо, наприклад, якийсь збій у чакрі, або якась хвороба, вона може не давати в ментальний світ людини цей світ побачити червоний. Але нам треба взяти силу волі і добитися того, щоб червоне світло було. І далі по веселці. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Це усі кольори мають представлятися. Тоді всі чакри активовані. Як всі чакри активовані, вони створюють міст, веселковий міст, через який душа людини спілкується з вищими силами. Деякі люди питають, ми звертаємося до вищих сил, звертаємося, звертаємося, а нічого не змінюється в нашому житті.
А, що, а інші звертаються і відразу отримують допомогу. Чому так? Справа в тому, що душа спілкується з вищими силами через веселковий міст, чакровий міст. Якщо він вибудований, нас відразу чують вищі сили і допомагають. Якщо якийсь збій у якійсь чакрі, все, місточка вже немає, він не працює.
Угу.
А взагалі, якщо брати всі варіанти з кольорами, то їх десять. Ну, знаєте, первісна трійця, тримурті, у слов'ян це, наприклад, права Ява Нава, або у відичній традиції Брахма Вішну Шива, або Род Сварог Велес. Усі кольори разом – це білий, усі сім кольорів – білий. Якщо взяти білий, чорний і сім кольорів, дев'ять, то вони дають золоте сяйво. Це можна навіть експерименти, які на фізиці у нас у школі навіть показували. Взяли сім кольорів веселки на диск, диск сильно обертається і стає біле світло. А якщо туди додати ще білий і чорний сектор, то буде золоте світло, світло абсолюту. Тобто взагалі десять, десятка. А е, Велика Седмиця – це сім чакри, сім планет на небі. Тобто це означає, що ми можемо з тими самими вищими силами спілкуватися глибше. І будь-яка медитація, яка посилює чакровий міст, буде допомагати.
Е, Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, як ось це таке чакральне диво буде відображатися на житті на нашій планеті? Як це вплине на енергію? Це ж і вода, і повітря, і природа, все буде відчувати ось ці вібрації.
Так, це буде енергетична перебудова. Буде перебудова, тобто наш світ дійсно перебудовується. Як і багато вже разів ми говорили про те, що за більшістю календарів різних культур давніх з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік це зміна злам епох. І вже злам має закінчитися, і ми маємо вже входити в нову епоху. І тому космос вже цю нову епоху починає створювати. І тут що можна сказати? Ми можемо взяти силу самих планет через воду, як ви сказали тільки що. Я просто розповім, як це робиться. Спочатку треба звертатися до бога Сатурну Шаністери, щоб він силу Сатурну поклав на воду. Потім до Бріхаспаті, богу Юпітера, потім до Мангали, богу Марса, потім до Сур'ї, потім до Будхи, бога Меркурію, після того до Шукри, бога Венери, і до Чандри. І усі сім плане... сім звернень на семи планет зроблять сім відбитків енергетичних на воду. Якщо цю воду вживати, то покращиться вдача. Знаєте, вдача – це дуже важливо. На Титаніку було багато здорових і багатих людей. Але вдача їм не посміхнулася. А от саме оця вода дає вдачу.
Угу.
А як е, ти е, нашоптуєш на цю воду? Як цей ритуал робиться?
Ну, дивіться, можна подумки звернутися до першого, до богу Сатурна, до е, <clears throat> Шаністери, і попросити, щоб він свою енергію поклав на воду. Це відбудеться. Після того ми вдячність вимовляємо всередині, можна вдячність Шаністері, запрошуємо Брихаспаті, ось так.
А, треба робити якісь певні слова, пошукати в інтернеті певні звернення, певні мантри. Е,
Ні, ну це дуже просто. Або можна просто звернутися за ім'ям, бо ці ім'я оцих богів планетарних, вони, е, вони століттями вже намолені. Або можна мантру, мантро, мантробудування, воно стандартне. Ом, Шрі, ім'я божества, Намага. Намах або Намага. Все, побудували і читаємо.
угу. Е, скажіть, е, тобто ми начитали, і от перед нами тарілочка з водою. Чи можемо ми випити потім? Це одразу все випивати, вмиватися? Е, чи...
Можна е, випивати, можна вмиватися, можна додати до води і купатися у ванні або в басейні. Mm-hmm. Ця енергія води, якщо у вас є хоч крапелька цієї зарядженої планетарної води, ви можете помістити її до басейну, і ви, увесь басейн отримає цю енергію, можна купатися. І переходить енергія через шкіру нашу, переходить всередину нас.
Угу. Слухайте, ну це чудовий ритуал.
І, до речі, в індуїзмі сім священних річок на небі і сім на землі, такі як, наприклад, Ганг і інші.
Ніл, Ганг.
Ні, я кажу за річки індійські.
Індійські?
І є мантра, яка е, освячує воду через проголошення, е, заклик води з кожної з цих річок. Я вам передам, щоб можна було розмістити для наших.
Да, шановні глядачі, в прикріпленому коментарі ви можете це прочитати. Дякуємо, пане Ігоре. Безцінні знання.
І таким чином ми бачимо, що шість планет вже завтра вишикуються в небі, створюючи ситуацію вирівнювання, і почнеться розбудова отого самого чакрового мосту космічного. А коли двадцять восьмого лютого додасться Меркурій, то у першій частині березня через цей міст, міст працює в обидві сторони. Як наші прохання йдуть до вищих сил, так і вищі сили приходять з інших світів сюди. Тобто піде потік. Піде потік, який почне зміни на всій планеті.
Дивіться, зараз дуже важкий період, тому що змінюється влада в Америці. Байден іде, і ми бачимо, що ну, його просто виносять з Білого дому, і починає відкриватися багато таких неприємних моментів, які шокують всіх українців. Але інавгурація Трампа, вона на почат... одразу після пергелію комети.
І е, починається парад планет, і от в цьому проміжку інавгурація Трампа. Як це вплине взагалі на весь світ, чого нам, українцям, очікувати? Чи буде, як ви вважаєте, чи буде в нас покращення ситуації, чи навпаки ми перейдемо в іншу фазу боротьби?
Я вважаю, що все буде покращуватися. Але ми маємо зробити таку річ. За нас чакрові місточки і планети не вирішують. Вони підтримують наш дух. Тобто, якщо ми собі сплануємо, що все буде добре, що ми з усім впораємося, виростемо, станемо сильними і все буде так, як ми хочемо, то всі ці сили будуть підтримувати нашу думкоформу і втілять її. А якщо ми будемо жахатися і бігати з одного кута в інший, то нічого не буде. Знаєте, внутрішній світ важливіший за зовнішній, зовнішній робить те, що, що спочатку вирішується в внутрішньому світі, бо в внутрішньому світі кожного з нас е, присутній Всевишній, згідно з Бхагавад-гітою, е, всередині нас присутній. І тому, якщо ми з ними маємо, з ним маємо контакт, і ми впевнені, ну, це його сила починає зовнішній світ перебудовувати так, як нам треба. І тому треба не здаватися, не лякатися, не бігати з кута в кут, а поставити, що має бути, і щоб там не склалося з, з інавгураціями різними, все рівно тримати внутрішню силу, і вона саме буде керувати світом. Внутрішня сила, ні щось ззовні.
Тобто ми можемо за допомогою енергії і своєї сили волі змінювати свою долю і змінювати долю і енергію колективного несвідомого, так?
Правильно, все точно.
А давайте поговоримо про колективне несвідоме, щоб наші глядачі знали, що їм вже треба робити для того, щоб воно почало змінюватися.
Ну, дивіться, колективне несвідоме, цей термін, ну, в науку і в психологію вперше ввів Карл Густав Юнг. Це більш до психоаналізу. Він перший, хто про це написав. Він навіть вмів входити в це колективне несвідоме, і за півроку до початку Другої світової війни він вже сказав, що вона відбудеться. Він це побачив, відчув. У кожного з нас є свідомість. Далі є підсвідомість. Підсвідомість ми можемо простою мовою сказати, що це колективний розум клітинок нашого тіла. І є ще так називаємо несвідоме, або навіть вважають, що це надсвідоме. Це ще глибше, найглибший рівень.
Але індивідуальне несвідоме, воно є, є індивідуальне наше, а є індивідуальне несвідоме людства, всього живого на землі, планети, сонця, сонячної системи, галактики і так далі. І е, найглибший рівень несвідомого – це колективне несвідоме всього живого у всіх всесвітах. У буддизмі це має назву Адібудда, а в індуїзмі – параматма. І саме коли наші думкоформи впадають ось туди на найглибшу оцю параматму, вона їх миттєво реалізує у всіх світах. Тобто виглядає так, як бажання виповнилося, те, що ми прагнули, досягли. І тому важливо сформувати настрій, сформувати думкоформу і відпустити її у космос. І, до речі, щоб вона скоріше дійшла до е, параматми, от для того і є мантра Гаyaтрі, яка це прискорює. десять разів до, десять разів після, а все, між прочитанням мантри відправляємо у Всесвіт те, що нам треба, щоб збулося.
Дуже вам дякую. Шановні глядачі, сьогодні ви отримали два а, неймовірно класних діючих ритуали. Практикуйте і пишіть, як у вас е, все справдилося, пане Ігоре. Я вам дуже вдячна.
Я вам також дякую.
Дякую.
Дуже цікава була розмова. Чекаємо від наших шановних глядачів питань, е, які зворотнього зв'язку, питань, е, інтерактивного спілкування для того, щоб наші передачі були все цікавіше і цікавіше, і змогли відповісти на всі питання і допомогти їх вирішити.
Зворотнього зв'язку.
Дуже вам вдячні.
Дякуємо вам за те, що ви є частиною нашого ком'юніті, з якому ми спілкуємося, дивимося, розмірковуємо, дискутуємо. І е, дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, ставите вподобайку. Пане Ігоре, я вам дуже вдячна за те, що ви допомагаєте створювати езотеричний україномовний контент, якісний і чудовий.
Дякую.
До нових зустрічей!
Дякую.